А, мій доклад сьогодні а, присвячен а, готовим курсам навчання, які ми можемо вам а, запропонувати а, для того, щоб а, усе то, про що казалося вище, а, працювало ефективно на вашому підприємстві. Тобто я е, проговорю зараз, е, як ми взагалі навчаємо, як е, організовані е, курси по E R P і на що треба привернути увагу, коли приймаються рішення про е, відправку своїх співробітників до яких, якихось курсів. Перепрошую, мабуть, щось зі звуком наплутав. По-перше, як зорганізована робота з навчанням фахівців якимось рішенням? Ми маємо досить збалансовану з нашої точки зору і дуже відпрацьовану систему, яка складається з трьох великих компонентів. Перший компонент – це навчальний центр. Він працює з партнерами та їх фахівцями. Але а, це е, зазвичай центр, де е, е, перший раз е, читаються будь-які курси. І це місце, де працюють з будь-якими рішеннями. Тобто е, ми маємо у своїй історії багато навчених фахівців кінцевих клієнтів. Тобто на курсах навчального центру навчаються не тільки фахівці партнерів, але й усі фахівці, що будуть стояти на початку будь-якого впровадження. У мене буде ще другий доклад, де я буду дивитися на те, як організовано навчання для корпоративного сектору. І один з курсів, один з типів курсів якраз, він організується у навчальному центрі. Тобто партнери можуть це зорганізувати, але, скоріш за все, ваші фахівці доїдуть до нас, до навчального центру, який розташований у Києві, який, окрім того, що читає ці курси, ще займається розробкою як курсів, так і іспитів. Тобто Ми вважаємо, що ми знаємо, як воно працює, і ми вважаємо, що ми маємо досвід на тестування та тестування усіх фахівців, з якими будете працювати ви при впровадженнях на своїх підприємствах. Тобто це якби може голова, може базис, як більш нравиться, подобається. А другий великий ключовий сегмент, на якому базується наша система, це центри сертифікованого навчання. Вони працюють з кінцевими споживачами, споживачами програм, причому не тільки з масовим ринком, але й з корпоративним теж. А так склалося, що центри сертифікованого навчання зазвичай є у тих партнерів, що працюють давно і що мають великий досвід, великі компетенції в тих продуктах та в тих процесах, якими вони опікуються. Тобто зараз це Дніпро, Запоріжжя, Київ, Львів, Суми, Хмельницький, Черкаси. Деякі міста випали, бо війна, але спеціалісти є і вони десь осіли, десь працюють. Тобто ми вважаємо, що великим нашим позитивним, позитивною якістю є, є те, що наші спеціалісти, вони не розбігаються, як зайці. Вони продовжують працювати з тим, з чим працювали і до війни, і у будь-яких умовах. Центри сертифікованого навчання, вони спираються на курси, які розроблені е, якраз у навчальному центрі, тобто вони не самі у себе думають, це е, стандартизована уніфікована система курсів. Курсів, щоб е, не збрехати, більше двох десятків. По кожному курсу є фактична книжка двісті, триста, чотириста, п'ятсот аркушів. Є система атестації і сертифікації викладачів. Вона з нашого, з нашої точки зору більш сувора, ніж навіть атестація фахівців внедренців, впроваджувачів. І третій вузол нашої системи – це центр сертифікації. Він маленький, їх небагато дуже. Вони допомагають навчальному центру, той, що перший, тестувати фахівців. А наш, ми розуміємо, що зачасту корпоративному клієнту ця атестація не потрібна.
А, тобто це більш внутрішня кухня, коли ми а, за допомогою іспитів та сертифікації розуміємо, що ми можемо допускати до кінцевого клієнта якогось партнера та його фахівців. Це орієнтовано на це в першу чергу. Ключовим для вас є перші дві, два вузли – навчальний центр та центр сертифікованого навчання. Оці е, чарівні е, абревіатури У Ц Ц С Н, а ви їх можете почути, це вони і є. Про це йде мова. Так, далі. Де брати інформацію про наші курси, про те, як усе організовано? Зараз на екрані скріншот з сайту спілки. Адреса її ось тут зверху, union b a крапка com крапка U A. У навчального центру є свій розділ. У цьому розділу описано все. І курси, і розклад, і центр сертифікованого навчання. Тобто, де брати інформацію, ми вважаємо, ми показали. А якщо а, треба щось проговорити, треба якось, якоїсь людяності, то тоді потрібно за-, знайти найближчого партнера та проговорити з ним усе це. Гарно, якщо ви будете спиратися на те, що ви візьмете з цього сайту в розмові з кінцевим нашим партнером, який буде, можливо, у вас впроваджувати майбутню систему. Так, тепер про курси навчального центру, які орієнтовані е, безпосередньо до BAS E R P. Також маємо деяку систему. Е, першим виходить курс загального огляду підсистем, куди запрошуємо усіх, хто е, хоче пригнути у автоматизацію BAS E R P. Усі курси, які я проговорюю, окрім виробничого, вже адаптовані під нову редакцію. Тобто це не старі курси, це все вже про нові реалії. На загальному огляді підсистем це розговорний курс, там розмовний курс, там е, три дні, двадцять чотири години, і там е, збирається, так би мовити, рама майбутньої системи у вашій голові. Тобто ми е, розказуємо, як зорганізована е, вся робота в інформаційній системі, що вона може, що вона не може, як е, до неї підступатися. Там немає практики, там не, е, ви не здобудете якийсь навичок, але там ви здобудете якесь розуміння, що це воно таке та що з ним робити. Бо з нашого опиту це велика-велика проблема, коли починаємо е, внедряти новий <clears throat> продукт, спираючись на ті навики та знання, що в нас залишились від попереднього продукту. З точки зору E R P два п'ять це велика помилка, і я дуже рекомендую все ж таки почитати інструкцію перед тим, як починати з нею.
За загальним оглядом ми е, маємо два курси по спеціалізації, по ключовим контурам. Перший ключовий контур управлінського обліку витрат. Це не оперативний контур, це управлінський контур. Да, тут є оперативний контур, зазвичай ми без нього нічого у E R P два п'ять зробити вже не зможемо. Але курс цей орієнтований на економістів, на управлінський облік, на те, раді чого може внедрятися ця система, тобто керування підприємством. Другий курс тут це управління виробництвом і ремонтом, та ремонтами. Тобто це ключовий контур, який є на виробничому підприємстві. Теж він спирається на оперативний контур, дещо курси у якійсь частині між собою пересікаються, але цілі в них різні. Тут вже є практика, тут вже можна винести якісь навички, але ми не вкладаємо потребу, щоб тут сформувалися якісь навички, ми е, виходимо з того, що через руки ви е, краще зрозумієте, про що реч. Про що реч у цих е, контурах, управлінському та виробничому. Далі, після, як мінімум, контурів виробництва або управлінського обліку, можна переходити до контуру регламентованого обліку, кадрового обліку, розрахунку заробітної плати та бюджетування. Тобто, якщо хтось стикувався з нашими курсами на О П П, а там був великий курс, який був орієнтований якраз на регламентований облік. І він стояв паралельно управлінському обліку, паралельно, паралельно оперативному обліку. Але зараз не так. Це те, на чому ловляться багато, багато клієнтів. Тобто, по-перше, оперативний контур, по-друге, можливо, управлінський чи виробничий контур. І тільки після цього треба дивитися на регламентований облік, бо він зроблений як насадка на оперативний облік. Далі кадровий облік, розрахунок зарплати він завжди був окремлений, бюджетування завжди було окремлене. Це базові курси, які є у навчальному центрі. Ось невеличкі анотації, це взято з сайту, я на них зараз е, зупинятися не буду, бо це демонстрація, як демонстрація. А на сайті більше тексту, може більш цікаве. Цікаво це буде е, читати з сайта. А, орієнтацію я вже проговорив, тобто навчальний центр орієнтований на верхній розум, на те, щоб ви розуміли, <clears throat> як, навіщо, куди і чого робити не треба. Ось для цього курси навчального центру. Виробництво, регламент контур те ж саме. Усі формати курсів е, форма-, м, стандартизовані. Вони усі е, займають три дні і двадцять чотири години. А, хоча про виробництво я вас обманюю. Там чотири дні, бо це дуже велика підсистема. Перепрошую. На сайті більш, більш точніше. Для курсів центрів, центрів сертифікованого навчання ми маємо це, е, ті центри, що е, безпосередньо у містах, е, це у, у наших партнерів, це не Київський навчальний центр. В нас для цих центрів сертифікованого навчання є два базових курси – оперативний контур та виробничий контур. Вони дещо повторюють те, що я казав чуть раніше. Але тут багато практики, і як бачите, не управлінський контур, не управлінський облік, а іменно оперативний контур. Тобто тут як воно стартує. Виробничий контур – та ж сама ідея, як стартувати виробничий контур. Таким чином, в оперативному контурі для центрів сертифікованого навчання нема фінансів, ну, огляд, без е, акцентації. У виробничому контуру нема керування виробництвом, бо цей вопрос буде складний, це питання буде складним. І це не для е, стартового ознайомлення чи стартового, е, стартового вироботки навичок. Тобто це курси попростіше. Але якщо ваші спеціалісти, ваші фахівці послухали курси У Ц, а потім починають на курсах Т С Н працювати з цими курсами, воно усе буде складено гарно, так як ми задумували це все. Оперативний контур орієнтований на торгівельно-сервісну діяльність. Ось структура, вона в якоїсь степені базова. Усі курси мають примерно такий а, формат. Знайомство, процеси, схеми не дуже часті і результат – звітність. Ну і виробнича сервісна діяльність для контура прикладного рішення BAS ERP. Тобто ми вважаємо, що ми е, маємо весь інструментарій для того, щоб почати без помилок. Да, зараз виробничий контур ми е, адаптуємо до нової редакції, але е, поки ви дійдете до, е, після прийняття рішення до автоматизації, ці курси вже будуть. В нас вони стоять у плані десь на май, на травень, перепрошую. Десь на травень ми повинні вже закінчити цю адаптацію, тобто десь у червні вже ці курси будуть у сітці.
Тож, дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, курси Центр сертифікованого навчання і будь-який партнер про цю систему все дуже гарно знає. Бо якщо він з вами працює, то він має статуси від е, спілки, а якщо він має статуси від спілки, це означає, що його фахівці е, здавали якісь іспити. Тобто, работали з нашою курсовою системою і все про неї знають. Дякую за увагу.